Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Мої хороші, <laughs> як завжди, дощ, холодно. Ось така зима у Римі, ось така зима в Італії. І цей дощ, він йде вже два тижні. Два тижні кожного дня, кожної ночі. Це дуже холодно. От плюс вісім, а відчувається, я не знаю, як мінус десять може. Тому що це холод вологий, вологий, ця вологість тебе до кісток приймає. Тому я в двох таких светрах теплих, у теплій курточці, і мені вже більш-менш нормально. В машині я їжджу з вімкненою пічкою. І йде дощ, не йде дощ, а потрібно як-то вирішувати свої справи. Ніхто за тебе це не зробить. Тому отак от одяглась тепленько в машину і вперед. Зараз дев'ята ранку, мої хороші. дев'ята ранку, а в мене апунтаменту на десяту тридцять. От на пошті, тому е, трішечки з вами е, порозмовляємо. От. Ну, манаджа, <laughs> манаджа! Ну, ну як це? Ну як? Ну чому? Ну чому я вибрала час, щоб з вами порозмовляти, і знову йде дощ? Ну, мої хороші, окей. Про що? В мене є тези, в мене є тези, що я хочу вам сказати. Ем, сьогодні про що хочу вам розповісти. Може, тому що багато новеньких на моєму каналі, і вони не дивилися попередні відео. Я вже стільки разів розповідала, чому я приїхала в Італію. Слухайте, ви мене питаєте: Маріанна, ти в Італії вже десять років. Чому ти не навчалася в університеті? Чому ти не отримала вищу італійську освіту? Слухайте, дівчата, які тут в Італії вже довго і працюють. Ви всі тут навчалися в університетах? От напишіть мені. Ну як це так? По-перше, я ніколи не планувала жити в Італії. Я завжди хотіла жити в Україні. Так вже сталося в моєму житті, особисто в моєму житті, що я залишилась без роботи, без грошей. В мене дитина навчалася на останніх е, курсах в музичному училищі, і я дуже хотіла, щоб вона вступила до вишу, а це все потрібно оплачувати. Навіть якщо в мене дитина така розумничка, вона завжди на державний бюджет в мене здавала. В неї були дуже високі бали завжди, і вона завжди в мене вчилася на стипендії. Тобто і в училищі музичному, і потім в музичній академії.
Завжди моя дитина отримувала стипендію. Але щоб дитина навчалася на стаціонарі, теж треба її утримувати, мої хороші. За квартиру в Україні, так, в мене своя квартира, моя, я її купила, нехай це маленька, страшненька е, хрущівка, але це моє, розумієте? Мій брат, наприклад, він досить, досить живе у маміній квартирі. І за двадцять років він нічого собі не купив. Ну, він чекає, коли мами не стане, він чекає цю квартиру, цю квартиру, щоб вона була його. Я знала, що мені чекати нічого. Я знала, що мені грошима ніхто не допоможе, що я сама себе утримую і свою дитину. І тому я вирішила поїхати на заробітки до Італії. Чому до Італії? Тому що тут в мене вже багато-багато років жила маман. Вона вийшла заміж офіційно за італійця, і все. І я думала, що мені буде так легше. Це були мої рожеві окуляри. Я легально, по всім правилам, я приїхала до Італії. Розумієте? І потім вже тут шукала собі роботу. І я собі думала, що ну два роки, ну три, ну п'ять це максимум. І я поїду з цієї Італії і все. Я от зароблю собі грошей. От. Я нічого не знала, як заробляти гроші за кордоном, в Італії, наприклад. Я не знала, за який час це можна зробити. Розумієте? Тому що коли я виїздила, це був чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, ще не було навіть безвізу. Мені давали на, е, по туристичній візі, мені давали спочатку сім днів. Ні, десять, потім дев'яносто. Ой, в мене ледве-ледве вистачило грошей, щоб зробити пакет документів для офіційного в'їзду в Італію. Теж так, мені ніхто не допомагав, я сама збирала ці гроші, я сама це все платила, я сама е, ходила і е, взнавала, як це робити, і теж за, за це платила, розумієте? Я залишила своїй дитині, ну, може, п'ять тисяч гривень і сказала: Дашуня, тримайся, тримайся, через місяць я тобі вишлю ще. Е, в мене не було часу, знаєте, на розкачку отаку. Я їхала в Італію заробляти гроші, не навчатися в університеті там п'ять років і не одружуватися з італійцем. Я їхала заробляти гроші. Так, звичайно, якщо б трапився <laughs> добрий чоловік, я не проти взяти шлюб, але він не трапився. І на моєму каналі є теж відео. Це дуже велика, знаєте, фортуна в твоєму житті, коли тобі трапляється дуже добра людина, з якою ти можеш жити. Неважливо, чоловік, жінка. Ну, якщо ця людина не трапилась, що робити? Потім, ну як я могла сюди їхати на навчання, а хто б е, заробляв гроші? Хто б сплачував моє життя, життя моєї дитини, мою квартиру в Україні, хто б це оплачував? Тому що, якщо навіть уявити таку казку, от казочку, що я приїхала, знаєте, а, І ось так склалися обставини, що я можу навчатися в університеті. Ні, ні, я навіть не можу це собі уявити. Тому що, по-перше, для того, щоб навчатися в італійському університеті, у тебе потрібен був бути зовсім інший пакет документів, який теж там робиться за певні гроші, за певний час. В мене того часу і тих грошей не було. Це по-перше. По-друге, ти повинен а, дуже добре, от ти приїхав, і ти вже повинен дуже добре володіти італійською мовою на рівні бі уно, на деяких факультетах рівень бі дуе італійської мови. Або англійська мова в тебе повинна бути. В мене, дай Боже, коли я приїхала, в мене був рівень італійської, ну може, А уно. Ви розумієте? Початковий-початковий. Хоча я її в Україні вивчала. Але, ну, господи, ну я ж зараз спілкуюся з нашими людьми, які приїхали від війни, приїхали і живуть в Італії, вже два роки живуть і не розмовляють. Не розмовляють по-італійськи. А я тільки приїхала, який університет? В мене тільки було, знаєте, в думках, що, Боже, де ту роботу взяти, де, що, що робити, куди бігти? Тому що через місяць мені потрібно вже дитині висилати е, гроші. Я не хотіла, щоб моя дитина працювала, я хотіла, щоб вона вчилася. Тому що в свій час, коли я отримувала вищу освіту, мене ніхто з родичів не е, підтримав. І я сама навчалася, працювала, ростила дитину. Оце все скопом, знаєте. Я хотіла, щоб моя дитина навчалася спокійно. Закінчила музичне училище, потім пішла до вишу, і в неї були такі високі бали, що вона могла піти в будь-який виш, в будь-який. Е, Харківська політехніка її там на який-то інформатику її запрошувала, потім інші вузи. Ну, ось вона обрала знову йти на музичну спеціальність, продовжувати. Це її вибір, я це поважаю. Це дуже тяжкий такий, знаєте, вибір. Так от, в мене навіть не було ніде, знаєте, на думці, щоб от йти і навчатися. По-перше, в мене був такий а, дозвіл на проживання в Італії, е, сімейний, що я не могла претендувати на стипендію. Там ви можете мені написати, що от я навчалася, мені платили стипендію, мені дали гуртожиток. В мене дозвіл на проживання сімейний. Я в сім'ї, в мене воз'єднання сім'ї. Я нібито воз'єдналася зі своєю маман, розумієте? Тому мені стипендія ніяк. Це потрібно, щоб ми були жебраками такими, щоб ні в мене, ні в маман, ні у Стефана ніколи не було грошей на банківських рахунках. Що от прям такі жебраки-жебраки. Тоді, може, я могла би претендувати на стипендію. На гуртожиток теж. Якщо тобі є де жити у Римі, в тебе я резидент Рима, розумієте? Тобі не дадуть гуртожиток. Ой, так, тези, <laughs> тези, що я там собі ще написала?
Це, знаєте, мої хороші, а, якщо ти, може, така молоденька дівчина, дуже активна, і ти можеш і навчатися, і в тебе є заможні батьки. Окей, може не заможні, але які про тебе дбають. Тому що одне діло навчатися, а життя все рівно треба, щоб його хтось сплачував. І твоє житло, і твоє життя, і те, що ти їш, і лікування твоє. Ти ж можеш в той час, як навчаєшся, ще й захворіти. Хто це буде все оплачувати? Я тут живу за власний кошт. Дякуючи тільки маман і її чоловіку за диван, що я сплю на цьому дивані, це навіть не просто ліжко. Знаєте, як тут е, знімають в оренду квартири, кімнати і posto letto. <laughs> Це вже таке, коли в тебе зовсім немає грошей, ти з кимось у квартирі, в кімнаті, ти знімаєш тільки posto letto. У мене навіть немає posto letto. У мене є диван у вітальні, на якому я можу спати тільки вночі. Всі, все. Все інше, е, там, моє лікування, е, моє життя в Італії я сама собі сплачую. І вже скільки років, скільки, десять років, я багато років утримувала свою дитину, кожного місяця висилаючи гроші, а зараз я допомагаю, тому що утримувати вже не можу. Яке навчання? Окей, якщо навіть уявити, знаєте, отак, що, ну, наприклад, мені зустрівся такий дуже щедрий е, італієць, ну і не тільки італієць, тут же в Італії багато інших національностей, ну, скажімо так, християнин, от. І він таки каже: Маріанна, моя хороша, от ти хочеш навчатися? Навчайся в університеті. Нічого, що тобі там вже сорок вісім років, навчайся в університеті, я буду один працювати. От, е, звичайно, тобі стипендію не дадуть, тому що ти одружена зі мною. От, і я тебе повинен mantenere, тобто утримувати. Ну, п'ять-шість років навчайся, моя хороша. Я буду нас утримувати удвох. Ще буду давати гроші, щоб ти висилала своїй доньці і щоб ти сплачувала за комунальні послуги в своїй українській квартирі. Я не знаю, де шукати такого чоловіка. Ну, я не знаю, розумієте? Ой, і потім, господи, скільки я знаю дівчат, які дійсно приїхали а, по студентській візі. Ось вони з самого початку вони йшли на студентську візу. І, окей, вони закінчили тут університет. І потім вони разом зі мною також бігали по Риму і шукали, кому б тут помити підлогу. Вони разом зі мною після італійського університету а, працювали в крамницях, працювали у ресторанах офіціантами.
Ой, аж дощ вщух. Навіть оце, це не сонечко, я не знаю, що це таке. От що це таке? Це не сонечко, але чомусь таке, така біла пляма. Отак от буду. Вам мене видно? <laughs> Сподіваюсь, що так. Так от, мої хороші, я не знаю, хто, ну, ну, чому ви це питаєте? І потім, я приїхала, мені вже було сорок років. Це якщо вам ну зовсім, ну зовсім нема що робити, ви можете ще й навчатися. Якщо ви це, якщо ви можете собі це дозволити, це розкіш. Навчання – це розкіш. Тут італійці, рідні італійці, в своїй рідній Італії вони дуже багато хто кидає навчання. В мене вже є два, е, дві освіти. По першій освіті я е, бібліограф, а по другій я юрист. От. Тому отримувати ще третю вищу освіту в Італії, ну, скажімо так, я б залюбки. Я дуже люблю навчатися, я обожнюю навчатися. Мені оцей весь вайб, атмосфера навчання, університету, боже, вона, ну, ну, ну це моє. Я пропрацювала на кафедрі університету в Харкові, в Національному педагогічному університеті. Я працювала на кафедрі економіки та права, на факультеті, на факультеті, а на кафедрі конституційного права. Ось. І мені це дуже подобається. Ця молодь, яка прагне до навчання. Це моє, це моє. Потім, я коли приїхала, я тут знайшла дівчину, Джулія, я в неї взяла п'ять чи шість уроків італійської мови, а вона в цей час вона була студентесою і навчалася у Римському університеті Сап'єнца. І я їздила до неї, станція метро Поліклініко, отак вона <laughs> називається. І я до неї їздила, і, Боже, я насолоджувалася оцими корпусами, як я її там шукала в цьому університеті. Ні, мені, мені дуже подобається навчатися. Я ще й народилася двадцять п'ятого січня, ви розумієте, я ж водолій. Для мене інформація – це все. Я обожнюю довідники, я обожнюю читати, я обожнюю інтернет. От, тому, да, от, якщо б склалися так обставини, я би залюбки, залюбки навчалася. Але так не сталося. І потім я отримувала свою освіту, ну, багато років назад, от багато. І мені потрібно ще до болонської системи, ви розумієте? Це настільки потрібно все переробляти, всі документи. Я навіть не знаю. Два рази я намагалася підійти до наших хлопців і дівчат, які допомагають робити документи, і я їх запитала, що можна мені відновити мої документи. Тобто в мене є тільки мій диплом після юридичного факультету. От, щоб їх як-то переробити на новий лад. Ну, вони сказали, так, можна, але це буде гроші, це буде час, і, ну, навіщо тобі? Тобто спочатку я не навчалася, тому що мені нема було коли. В мене була, знаєте, така мета заробити гроші як можна швидше і приїхати назад до України. Я, знаєте, в мене не було жодних ілюзій з приводу того, на яку роботу я можу тут претендувати без мови.
Але я була до неї готова, тому що в мене була мета, ціль – заробити гроші. Мені все одно було мити підлогу, сидіти з бабусями і дідусями. Мені було все одно, розумієте? Я хотіла якомога швидше повернутися додому. От, вже десятий рік ніяк не можу повернутися. Коли я виїжджала, не було інформації. Тобто вона була дуже-дуже обмежена. Не було блогерів. Це щас, зараз багато дівчат повиїжджали і хлопців з України, і кожен знімає свій блог і розповідає, як жити в тій країні, як жити в цій країні. А раніше такого не було. Тому ось так, я не була готова з самого початку, отак от, знаєте, взяти і е, віддати себе навчанню. Тому що хто б оплачував, оплачував би моє життя і життя моєї доньки. І потім в мене кожен день був настільки розписаний, настільки розписаний, що по роботі я маю на увазі, що туди ще впіхнути університет, ну ніяк. От останні два роки, що я хворію, в мене закрадувались такі думки, тому що тут навчатися можна до самої смерті. Ви знаєте, тут неважливо, скільки тобі років, ти можеш навчатися. Але я себе питаю, навіщо? Ну от я не знаю. Дівчата, мені сорок вісім років. Якщо а, зараз я е, утримую пенсію, тобто мені вже стипендія, звичайно, мені ніхто не дасть, мені не дадуть гуртожиток. Тобто я на п'ять-шість років, ні, мені ще спочатку потрібно зробити документи, і мені сказали, що це десь буде в ліпшому випадку рік. Це буде коштувати гроші і рік чекання. Потім я можу вступити на факультет, навчатися там п'ять-шість років, там залежить від спеціальності. Коли я закінчу все це, мені вже буде п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, може навіть п'ятдесят п'ять років. І що мені потім робити? Ну, я, е, у нас є тут неподалік центр зайнятості державний, італійський. І я бачу, там такі черги, такі черги, таке безробіття італійців. Я вже не кажу про емігрантів, італійців. І вони стоять, оці молоді спеціалісти, вони стоять і плачуться і кажуть, дайте мені роботу хоч яку, хоч мити підлогу, хоч е, вигулювати якусь то стареньку. Розумієте? Дайте мені роботу. І ця, ця робота така, знаєте, на шістсот, на п'ятсот єврів. Звичайно, не full-time, part-time. Дуже важко. В магазинах зараз працюють ті, хто після школи, і поруч з ними ті, хто після університету. От батьки вклалися грошима на п'ять-шість років, а дитина все одно пішла працювати на касу. Ну, Коротше кажучи, я ще подумаю над цим питанням. І це ж таке діло, знаєте, я чого почала тільки думати, думати про е, університет, <laughs> про італійську освіту. Я думаю, що я її, знаєте, подужаю, тому що я така людина, я якщо щось вирішила, я це зроблю. Але я стала про це думати тільки тому, що в мене є пенсія по інвалідності. А якщо в мене завтра, післязавтра її заберуть і скажуть, все, ти одужала. Ну, тобто, з одного боку, так, добре, <laughs> добре, ти одужала. А з іншого боку, все, в тебе немає пенсії, йди працюй. А коли йди працюй, там вже не до навчання. І я вже це проходила, і я вже це знаю. Там вже ніякого навчання. Це або ти дуже-дуже-дуже молоденька, така активна е, дівчина-хлопець, і ти можеш, наприклад, там навчатися і підпрацьовувати десь е, на нічних змінах е, в ресторані. Або, от як я в свій час теж працювала, отримувала вищу освіту і ростила доньку. Теж заробляла, і ніхто мені не допомагав, отак сама. Я вже на такий подвиг, <laughs> знаєте, в сорок вісім років я на такий подвиг вже не спроможня. Мені потрібно фінансування для того, щоб я навчалася. Я вже не кажу про те, що багато факультетів тут платні. Ти безкоштовно поступити, є такі факультети безкоштовні. Ти просто навчаєшся. Але це такі факультети, які, ну, вони нікому не потрібні. Ти тільки згаєш шість років. Кожен раз, коли я бачу, коли наша дівчина з України або з інших, скажімо так, союзних колишніх республік тут в Італії має свій бізнес, або має свій а, приватний кабінет там дентиста, або, ну, я не знаю, лікаря, або ще щось. А, завжди за такими дівчатами стоять гроші або чоловіка, або її родні, яка її утримувала на час навчання, чи допомогла їй з відкриттям бізнесу. Розумієте? Тому ось так, отакі мої думки <laughs> про вищу освіту в Італії, чому я за десять років її не отримала, тому що я з цих десяти років, я вісім років я працювала. І ти, ти мертва, ти після цієї роботи, ти мертва. Слухайте, зараз дуже багато так званих юристів, медіаторів, інших, хто вам допомагає там і розказує, як гарно жити в Італії, приїжджайте до Італії, навчайтеся тут, працюйте і таке інше, таке інше. Ну, звичайно, вони будуть таке розказувати вам, тому що це їх робота, вони з цього живуть. Це дуже добре, це дуже добре, що таких людей стає все більше і більше, які нехай за гроші, але вони вам допоможуть, хоча б за гроші вам допоможуть. Але ви повинні розуміти, щоб навчатися в Італії, навіть на безплатному факультеті, ви повинні ще працювати, щоб себе утримувати. Зможете ви це зробити? Ви герой. Я не можу. Я вже не в тому емоційному, віковому стані. Якщо я буду знати, що в мене є а, прибуток, з якого я можу допомагати дитині, розумієте? Тоді так, я залюбки піду навчатися. От. Я залюбки піду навчатися в університет чи на курси. От. До речі, буду знімати відео, як я тут навчалася на курсах, скільки це коштувало і чи потрібно мені було це робити. А коли я тільки приїхала, я просто порахувала, що, наприклад, година прибирання, там вісім-десять євро, як домовишся, от година прибирання, от рахуйте. І в мене за місяць виходило в п'ять разів більше грошей, ніж я отримувала в Україні, працюючи юристом. Оце нормально? Миття підлоги коштує дорожче в п'ять разів в Італії, ніж би я працювала офісним юристом, я не кажу топовим юристом, ні, звичайним офісним юристом в Україні. Це ненормально. Тому я вирішила, що так, я буду мити підлогу. Але навіть, навіть з цією роботою в мене було, знаєте, пов'язано стільки ілюзій, стільки ілюзій, що... Мама дорога. Так, подискутували з вами на тему, чому я за десять років не отримала вищу освіту в Італії. Буде друга серія про роботу. Чао-чао.